Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга тридцятого листопада, і сьогодні у випуску ви побачите. Поранили чоловіка. Росіяни завдали чергового удару по Середина-Буді. До чотирьох років в'язниці судитимуть вандалів, які розгромили вагон хутір Михайлівської електрички. Трагедія на дорозі. Водій снігоочисної машини насмерть збив пішохода. Російські військові завдали мінометного удару по місту Середина-Буда. Відомо про поранення мешканця міста, пошкодження магазину та кількох автівок. Постраждала і техніка Свеського лісового господарства. За інформацією прокуратури Сумської області, в результаті обстрілу тридцятого листопада постраждав тридцятидев'ятилітній чоловік. У нього осколкові поранення. За інформацією виконуючого обов'язки голови Середино-Будської громади Олега Загорського, пораненого ушпиталили до лікарні. В північному лісовому офісі повідомили і про пошкодження автомобілю філії Свеське лісове господарство. Водія автомобіля врятувало те, що одразу після оголошення повітряної тривоги він пішов в укриття. Підліткам, які розгромили вагон електропоїзда Хутір Михайлівський Конотоп, загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Їх судитимуть за хуліганство, вчинене групою осіб. Як повідомляє поліція Сумської області, в середині листопада двоє юнаків п'ятнадцяти-шістнадцяти років на одній з залізничних станцій увійшли до електропотягу Конотоп Хутір Михайлівський і вирвали сидіння та вікна одного з вагонів. Хулігани завдали збитків Укрзалізниці на суму більше ніж сто дев'ять тисяч гривень. Окрім того, затримали вчасне прибуття потягу до кінцевої станції, що спричинило незручності іншим пасажирам. Наразі досудове розслідування завершено, підлітків судитимуть в Кролевці. На Сумщині офіційно зареєстровано три тисячі триста п'ятдесят чотири захворювання на ВІЛ. Про це журналістам заявив директор обласного клінічного медичного центру соціально небезпечних захворювань Тарас Злидений. За словами фахівця, антиретровірусна терапія для хворих в області надається на базі дев'яти кабінетів А Р Т закладів охорони здоров'я, серед яких Глухівська міська лікарня та Шосткинська центральна районна лікарня.
На теперішній час можна сказати, що ВІЛ-інфекція, вона більш-менш контрольована хвороба, якщо людина постійно обстежується і щоденно приймає А Р Т-терапію пожиттєво. Станом на перше десяте двадцять третього в закладах охорони здоров'я області отримують А Р Т-терапію тисяча триста сорок вісім ВІЛ-позитивних осіб, у тому числі двадцять п'ять дітей.
За кошти державного бюджету отримують тисячу сто тридцять шість пацієнтів, це приблизно вісімдесят чотири цілих три десятих відсотка, і за кошти глобального фонду двісті дванадцять осіб. Зараз трошечки схема фінансування як профілактики, так і лікування в державі міняється. Якщо до війни держава на себе перебирала майже все фінансування як профілактики, так і видання А Р Т-терапії, то зараз за рахунок військових дій, спрямування коштів на ці напрямки більше на себе беруть навантаження донори, як і про оплату послуг медичним працівникам, соціальним працівникам, так і в закупівлях препаратів для профілактики, для А Р Т-терапії, для замісної підтримувальної терапії. Антиретровірусна терапія в області надається на базі дев'яти кабінетів А Р Т в закладах охорони здоров'я. К ним относяться, ну, в першу чергу, це ми, обласний клінічний медичний центр соціально небезпечних захворювань. Ми надаємо допомогу в А Р Т-терапії п'ятдесят сім цілих одна десята відсотка від усіх отримуючих А Р Т. Глухівська лікарня сорок дві особи, Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова сто тридцять дві особи, Кролевецька лікарня сімдесят дев'ять осіб, Охтирська центральна районна лікарня тридцять дев'ять осіб, Роменська центральна районна лікарня сто двадцять шість осіб, клінічна лікарня Святого Пантелеймона вісім осіб, клінічна лікарня номер п'ять п'ятнадцять осіб, Шосткінський центральний район, Шосткінська центральна районна лікарня сто сорок дві особи. Для орієнтиру скажу вам вартість лікування. Якщо враховувати, що воно пожиттєве, в принципі, і воно доволі коштовно, але в рамках глобальних закупівель цих препаратів ціни поступово на ці препарати знижуються, ну, в залежності також від препаратів. Тому курс в середньому схеми А Р Т-лікування на одного пацієнта від ста сорока п'яти гривень до вісімсот гривень на місяць. На рік це виходить в залежності від препаратів від двох тисяч до десяти тисяч відповідно. Дитячі схеми, вони коштують дорожче в середньому на одну дитинку, тому що там особливий підбор препаратів іде.
На Сумщині водій снігоочисної машини насмерть збив пішохода. Автопригода з летальними наслідками сталася вчора ввечері у селищі Степанівка на автодорозі Р шістдесят один сполученням Суми Конотоп-Батурин. Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятишестирічний водій снігоочисного автомобіля наїхав на пішохода, який рухався проїзною частиною у попутному напрямку. Внаслідок отриманих травм шістдесятидев'ятирічний місцевий мешканець загинув на місці події.
Внутрішньо переміщені особи, які є пенсіонерами, отримують менше трьох тисяч гривень пенсії та проживають в зоні активних або можливих бойових дій, отримуватимуть додаткову допомогу протягом чотирьох місяців. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація з посиланням на постанову уряду. Зазначається, що якщо з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій особа не отримувала, то виплата буде проводитись без подання додаткового звернення. І наостанок про погоду. першого грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме атмосферний фронт циклону із заходу. Хмарно, вночі сніг, вдень значні опади, сніг, мокрий сніг та дощ, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, мінус сім, вдень мінус три, плюс два градусів Цельсію.